Привіт усім! Сьогодні я хочу представити вам ідеальний варіант для вашої дитячої кімнати – двоярусне ліжко, яке ви можете придбати за 13 тисяч гривень. Це двоярусне ліжко виготовлено з високоякісних матеріалів, що гарантує довговічність та безпеку для ваших дітей. Каркас зроблений з натурального дерева, яке покрите екологічно чистим лаком. Це не лише забезпечує естетичний вигляд, але й робить ліжко абсолютно безпечним для здоров'я ваших малюків. Ліжко має стильний і сучасний дизайн, який легко впишеться в будь-який інтер'єр. Верхній ярус ідеально підходить для старшої дитини, а нижній – для молодшої. Обидва яруси оснащені надійними бортиками, що запобігають випадковим падінням під час сну. Однією з основних переваг цього ліжка є наявність додаткових ящиків для зберігання речей під нижнім ярусом. Ви зможете з легкістю організувати іграшки, одяг або постільну білизну, зберігаючи при цьому порядок у кімнаті. Ліжко має зручну драбину, яка надійно кріпиться до каркасу, що забезпечує безпечний підйом і спуск. Всі кути та краї ліжка заокруглені, щоб уникнути можливих травм. Приємний бонус – в ціну включені два зручні матраци, які ідеально підходять для цього ліжка. Матраци виготовлені з гіпоалергенних матеріалів, що забезпечує комфортний і здоровий сон вашим дітям. Ціна на це чудове двоярусне ліжко становить лише 13 тисяч гривень. Ліжко доступне для самовивозу з міста Полтава. Це зручний спосіб забрати свій товар без додаткових витрат на доставку. Не втрачайте можливість зробити кімнату ваших дітей затишною і комфортною. Замовляйте двоярусне ліжко прямо зараз за посиланням у описі під відео або телефонуйте нам за вказаним номером. Поспішайте, кількість обмежена. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і пишіть коментарі, якщо у вас є запитання. До зустрічі в наступному відео.